Get any pizza with any toppings for just $9.99 online. Try the Domino's Spiral Pizza.
Привіт, громада. <coughs> Так. Знову не вдома, да. Слухайте, перед тим, як я розпочну, скажіть, ну як звук, а то я... І як картинка взагалі, а то в мене це є. Картинка у всіх така якась ненормальна, як і у мене, якась витягнута. Ні, я сьогодні попробував. Так, зараз, вибачайте. Київщина вітає всіх. Привіт, Андрій. До зустрічі о 20:00 по Києву. Всім вітання. Ну і де це Василь? Так.